Так, це буде відеоогляд родпода, який називається Meccanica Nick 95. Такий в нього чехол, така коробочка.
Ніхера собі в тебе родпод.
Да. А ну, ближче покажи його, як він лежить в коробці. Отакий от Нік. Він прищеплений. Давай ближче. На такі застібочки, щоб ніде не вивалився. В такому зібраному положенні він приходить. Ось так виглядає цей родподик. В зібраному вигляді, в розібраному вигляді. Щоб його зібрати, треба ослабити всі такі штуки, вони такі доволі надійні. Так він крутиться. Оце його ніжки знизу. Так приводяться в робочий стан. Раз. І два. Опа. Бузбара. Два. Опа. Фактично родпод готовий. Так, отак до нього в комплекті такі от штуки, на які включується сигналізатор. Виглядає надійно, добре. Так, зараз розберемося, як це робиться. Отакі от пазики. Раз. І другу так само.